Сьогодні ще смачніше приготування салату. Швидко, легко, а смачно. Ну, це просто смакота. Як приготувати? Підписуйтесь на наш канал ще смачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачного салату. М -м -м -м. Смакота! Розпочнемо приготування смачного салату із заправки соусу. У рівних пропорціях беремо кетчуп до шашлику, майонез і сметанку. І все ось так розколочуємо. За бажанням додаємо перчику солі. Мішали, перемішали і додаємо сухарики, ми приготували їх самі. Потрібно подрібнити ковпаску, беремо за смаком та за бажання свіжого огірочка, свіжої будь-якої зелені і яйце. Скільки чого взяти? Та як подрібнити, а всього грамів 80 10, а подрібнити як солонкою, так кубиком, як бажаєте. Та й зелені беремо будь-яку за смаком. У нас петрушка, можна зелені цибульки, то що поміщаємо все в чашу. Потрібно ретельно все змішати. Перемішати, коли все змішали, то й пробуємо за смаком. Можливо, ще потрібно чогось додати, чи солі, чи перчику тощо, перекладаємо в салатники до столу. Будемо швиденько їсти, щоб сухарики не розмокли. А якщо подаємо салат пізніше, то сухарики додаємо перед подачею до столу. смакота хрумає. Це так смачно, це просто. Салат неймовірно смачний і готується на раз, два, три. Ммм, як смачно. Сподобалося наше відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Мммм. Dużo, dużo smaczną.